Розпочнемо з ялинки. Її слід встановлювати на стійкій основі так, щоб гілки не торкалися до стелі та стін та були на відстані не менше як один метр від електроприладів і побутових печей. Не можна встановлювати ялинку на шляху евакуації. Використовуйте лише фабричні гірлянди та не залишайте їх увімкненими, коли вас немає в кімнаті. Стежте за домашніми улюбленцями, адже новорічна ялинка для них – це як виклик, і часто вони можуть травмуватися об неї або ж навіть спровокувати своїми діями пожежу. Якщо ялинка засохла, її слід викинути, оскільки вона може швидко спалахнути. В умовах сьогодення, коли є часті відключення світла, ні в якому разі не використовуйте для прикрашання ялинки бенгальські вогні, свічки, саморобні гірлянди або ж легкозаймисті прикраси. Ялинка може швидко загорітися та призвести до трагедії. Перш за все, слід швидко знеструмити гірлянди, які висять на ялинці, взяти ковдру або рядно, намочивши їх у воді та накрити ялинку. Якщо під рукою немає ковдри, слід залити ялинку водою або ж скористатися вогнегасником. Якщо самостійно не вдається впоратись із вогнем, негайно викликайте пожежно-рятувальну службу за номером сто один. Що стосується піротехнічних виробів, в Україні йде війна, тому надіємося на вашу свідомість, що ви утримуєтеся від використання подібного атрибуту під час святкувань. Дотримуйтеся наших порад та бережіть себе.